Стрибає маленьке оленятко. Тепер залишилось сподіватися, щоб не попасти на його батьків. На шляху до полонини Чорногориці зайшов до такої березової рощі, до такого березового гаю. Він так чітко вирізняється з поміж іншого лісу. Дуже естетично виглядає. Такого фантастичного вигляду дерева. Ну і я вам скажу, що треба тут пильнувати так само, бо я вже бачив такі сліди, вони, якщо чесно, мені взагалі сліди ведмедя нагадують. Такі характерні трьохпалі. Тут такі казкові дерева. І от я вийшов фактично на полонину, одразу за цим березовим гаєм. Такі відкриваються види. Тут так само гарні види. Там от відкривається гарний краєвид такий на хребет Явірник Горган. Добре видно структуру горних хребтів. От Горган, Явірник. І видно субальпійські луки. Звідси добре.
Гарно видно, як філін прилетів. Це дерево від молнії удару упало. Ссохлося то впало. Така тут гарна полонина. Маленький олень стрибає. Маленьке оленятко. Тепер залишилось сподіватися, щоб не попасти на його батьків. О, побачив мене і пострибав. Так я назад вже не вийду. Залишається лише йти далі. Виглядає найвища точка гори, щоб піднятися з полонини. Ну, а маршрут іде далі. І от шлях іде наверх. Така галявина з фіалок. Дуже гарно.
І це ще не все. Тут ще далі дорога йде наверх. А це що було? Який звір невеликий. Не поміщав мене. А далі дрімучий ліс. Такий. А ти що тут таке? Стрибав тут. Невеличкий. Білка. Зачаївся. Нічого собі, не думав, що це такі непрохідні шляхи. Або важкопрохідні, скажімо так. Тут такий вічно зелений ліс. Піді мною такий схил крутий. А наді мною той самий дрімучий ліс, який наверху, на горі цієї гори. Йти завжди за позначками. І от нарешті я вийшов на полонину. Чесно сказати, види не настільки гарні, але тут варто побувати, щоб поставити галочку.